Це тримісний, триколісний електричний скутер Forte Family. Так, саме тримісний. Їхати можна як одному, так і втрьох. Розкладається. І опа. Їде водій, позаду їде пасажир. Зручно. Є ще місце для маленької дитини, є ручки, де триматися дитині. Цей триколісний електричний скутер має батарейний блок, який складається з п'яти дванадцятивольтових тягових A G M акумуляторів по двадцять п'ять ампер годин. В сумі ми отримуємо шістдесят вольт. На одному заряді можемо проїхати до п'ятдесяти п'яти кілометрів, залежно від навантаження та дорожніх умов. Номінальна потужність п'ятсот ват, максимальна шістсот п'ятдесят. Термін заряджання шість-вісім годин до повного заряду. Зарядний пристрій йде в комплекті, заряджається від звичайної розетки. Інструкція українською мовою, гарантійний талон, гарантійний термін дванадцять місяців. Ми маємо зручний великий багажник позаду. На кермі кнопка переднього і заднього ходу, три рівня потужності, світлофар, повороти, звуковий сигнал. Увімкнути можна як ключем, так і кнопкою на пульті дистанційного запуску. Також є сигналізація. Колеса три на вісім, алюмінієві диски. Ціна його на сьогодні тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. В наявності маємо в червоному та чорному кольорі. Купуйте тільки в магазині «Комфорт Центр».